Нарешті до мене приїхав гравер. Він був ось такій коробочці. Обійшовся мені вісімсот гривень. Купляли з китайського сайту Temu. От, зараз покажу, що воно тут є. Ну, виглядає максимально непрезентабельно, все якось тут накидано, тут багато всяк... всякої всячини. Зараз це все порозкладаю, розберемо, розберемося, що тут взагалі є. Насадки для зачистки всякі, камінці так само для зачистки і войлок для полірування. Сам гравер. Він акумуляторний, маленький, слабенький. От. Я, ну, чесно кажучи, скептично налаштований. Йокарний бабай. На те, як їм якісно можна щось зробити і, і довго, і так далі. Ось такі три швидкості. На першій швидкості вон пальцями дуже легко зупиняється. На другій швидкості так само. Третя швидкість так само пальцями зупиняється доволі легко. От, тому я так розумію, що сильно їм не натиснеш, а з іншого боку її з рук не вирветься. Так, зараз розберемося, що воно тут таке є. От, і спробую. Тут треба перед тим, як трубу вскрити лаком вихлопну. Трошки під дощем покаталися, і тут трошки іржа поверхнева з'явилася. Спробую тим подивлюсь почистити, що воно, як воно буде взагалі виходити. І не знаю, думаю, може гравером спробувати тут щось помалювати. <laughs> Якусь фігню понароб... понароблювати, подивитись взагалі, як це буде робитися. Буквально хвилинок сім-десять максимум попрацював, я його не заряджав, от як приїхав. От. Ну, нагрівся. Так, доволі дуже теплий. Не прям гарячий, але доволі теплий. От, встиг одну з двох, з двох трубок пошкрябати насадку. Я хочу тут зробити такі насічки, типа а, шліфований алюміній. Такого плану зробити, щоб не прям хром був, Ну, от як тут. А такий шліфований алюміній. Воно має, буде, має бути приємного вигляду, по ідеї. Якщо так відійти. Ну от. І так як оце ж фальш труба, то треба буде потім заклеїти отут все. І фарбою чорною просто отут всередині підфарбувати однаково, бо оця, оця частина почерніє з часом, бо вихлоп, зрозуміло. А ця так і залишиться, і буде видно одразу, що це прям оце от <laughs> фальш. А так чорне-чорне буде і не буде зрозуміло. Ну, а поки ставимо на зарядку. Що мені одразу ще не подобається, це те, що роз'єм тут не, тут не Type-C, а старий micro ю ес бі. Ну, типа, двадцять п'ятий рік на дворі, вони досі використовують цю херню. Ой, ну і ладно. Так, поставив на зарядку, але є нюанс. <laughs> Індикатору заряду нема. Тобто, ну, не зрозумієш, коли він там зарядився. І єдине, що ще цікаво, при зарядці він буде працювати чи ні. О, набагато, наче як краще працює. Тож, ну, є плюс, але, ну, не знаю. Провод довший треба, бо так не попрацюєш, треба купляти дуже довгий тро-, провод, оцей micro ю ес бі, щоб можна було користуватись їм, поки він стоїть на зарядці, бо, ну, там маленька така батарейка, е, акумулятор, і її вистачить дуже на недовго. Так що так. Ну, з-, хай заряджається, я зніму, скільки часу він буде заряджатися і скільки ча-, на, наскільки часу його вистачить при роботі від акумулятора. Хочете прикол? Минуло дві години, зняв з зарядки гравер, потім, ну, натиснув і вирішив перевірити, як він журчить без зарядки і з зарядкою. А, погасло. Що за фігня? Бачили? Оп, нема зарядки.
Китайська дрібідінь. Коротше, ну, дві години простояв, я сподіваюся, він зарядився. Ніфіга подібного, о десятій вечора зарядився. Так, ну що ж, давайте тепер перевіримо, наскільки часу вистачить цього маленького гравера. Він повністю заряджений на годиннику чотири години вечора, тринадцять хвилин. Поїхали.
Да, ебать его в рот, блять.
Все, здох. Ну, гарячий. Такий. Але пальонкою наче не воняє. Щойно було на годиннику чотири двадцять три. На десять хвилин, коротше, його вистачило. Але, як ви бачили по відео, він щось в процесі роботи, коли акумулятор почав трохи підсаджуватися, почав трохи моросити щось. От, ще є люфт. Тут оп, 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 оп. Да. Ну, шкурка ще, наче як щось є, не стерлося.
До речі, таке відчуття, ніби від нього звук змінився. Він раніше працював більш по звуку, більш, не знаю, лагідно, <laughs> як сказати. Я не можу сказати, що їм задоволений. Цікаво, скільки він ще в мене пропрацює. Ну, він щось робить, щось дрібне, куди не можеш підлізти дрелью. Добре. Але працює десять хвилин, він дуже сильно гріється. І працювати від мережі, я ще спробую від мережі попрацювати. І подивлюся взагалі, ну, не зламається ли він. Бо мені здається, що він скоро здохне. вісімсот гривень, ну, п'ятдесят на п'ятдесят, що на вітер. От, насадки там є. Краще, якщо у вас взагалі нема ніякого гравера, купити звичайний, мережовий, там, де от така бандура, на них на всіх йдуть далі е, провода, ну не провод, а подовжувач такий, що можна потім працювати тим подовжувачем як е, ручкою. Як додатковий, якщо є звичайний гравер, але там, не знаю, де вам, нема мережі поряд, а вам ділов на одну хвилинку, три хвилинки, до десяти хвилинок. Ну, можна ще подумати. вісімсот гривень дорого. Е, дешевше, без насадок, типа п'ятсот гривень коштувало. Тобто насадки у ті, що в мене, вони коштують триста гривень виходить. Той набір, але того набору отак от. Ну, і не можу сказати, що типа раджу купляти або не купляйте. Ну, поки не зламався, то не можу сказати не купляйте. Але якщо він зараз впродовж цього відео надалі зламається, то скажу, що це барахло повніше. Є від Дніпро-М, але від Дніпро-М він більший, можливо, ну, не настільки зручний. Цим можна, ну, типа, от, якщо до нього приловчитися і отак щось робити. Ну, там гравіровку на металі, або на дереві, або на пластику, або на склі. Але він, ну, слабенький. От, сильно натискати не можна, я так розумію. Тут всередині ж нагадаю, що стоїть звичайний моторчик від радіомашинки дитячої і маленький акумулятор. Ну і, звичайно, що цей моторчик може дати? На нього йде нагрузка. Ну, воно має швидко здохнути, реально. Так що поки що так. Я його не заряджав. Зараз перевіримо звук. Так.
Ну, нібито, що тут щось ніби заважає. Вимкнувся, до речі. Ну, розряджений. Так, звук був. Тепер спробуємо з зарядкою. Господи. Ну, от він зараз не заряджається. Не горить нічого. І дуже утоплений роз'єм. Щось я не впевнений. Ні, фігня. Він не може працювати. Вон. Нема зараз зарядки. Зараз пішла зарядка. Коротше, все фігня. Він під час зарядки не працює. Ну, або через гніздо, тому що контакт пропадає, а контакт пропадає. Може, ще по чомусь. Коротше, е- на дев'яносто відсотків це шляпа. Бо працювати десять хвилин і не знаю, кіль-, скільки годин чекати, поки він зарядиться, це, ну, не робота. Коротше, повна хрінь. Ну, якби він ще десь, е, десь <laughs> півгодини хоча б працював би нон-стопом, було б нормально більш-менш, чи двадцять хвилин. двадцять хвилин це, ну, дуже-дуже мало. А, знову ж таки, якщо щось швиденько зробити, відрізати і, і все, ну, може. А якщо от робив роботу, як я, щось зачистити і там, де не підлізеш чимось великим, то фігня. Звичайний е, гравер з подовжувачем, в принципі, замінить цю штуку, я в цьому не сумніваюся. Е, більш того, що, як ви бачили, є від Makita набір, там, де звичайний гравер, гравер такого типу, як і цей. Ну, я не знаю, як він працює, якби у мене такий був, то я би зняв би для вас відео, чи вартий взагалі такого типу. Саме цей точно ні. Такого типу, може, якийсь фірмовий з другим акумулятором, можливо. Дніпроемівський, там, де акумулятор, як у шурупокрута. Ось такого плану буде акумулятор у того гравера. Арчі!
Один ставити на зарядку, у мене, ну, їх два, наприклад. Один стоїть на зарядці, іншим користуєшся, покористувався, поміняв місцями. Ну, типу, отакий форм-фактор норм. Це, що ви бачили, вісімсот гривень на помийку. Все, всім дякую за перегляд. Сподіваюсь, комусь зберіг кошти. Всім пока.